Привіт, друзі! 28 лютого сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні таки відбувся з'їзд місцевих депутатів Придністров'я у Тирасполі, де вони ухвалили рішення про звернення до Ради Федерації та Державної думи Росії про захист Придністров'я в умовах посилення тиску Молдови. У резолютивній частині йдеться про те, що у Придністров'ї проживає 220 тисяч росіян, яких вони просять захистити від економічного тиску Молдови. Про приєднання Придністров'я до Росії мова не йшлася, але в який спосіб Путін буде захищати саме цих росіян в Придністров'ї, поки що не зрозуміло. Якось так, за дивним збігом обставин, сьогоднішній з'їзд відбувся напередодні звернення Путіна до федеральних зборів, яке буде завтра, 29 лютого. І що він там оголосить, зважаючи на це звернення Придністров'я, мені поки що невідомо, але я не виключаю, друзі, що може бути ухвалене рішення на кшталт, як то було, до прикладу, із так званими ЛНР, ДНР, коли Путін просто-напросто на заклик «Введи війська» увів їх війська, ці війська і почав широкомасштабне вторгнення в Україну. Єдине питання залишається відкритим, в який спосіб, до прикладу, Путін зможе це зробити безпосередньо на території Придністров'я. Але я думаю, що механізми знайдуться, тим паче, що є повідомлення впродовж попереднього року до Придністров'я активно заїжджали ФСБшники, ГРУшники із Росії через країни Європейського Союзу. Вони потрішку просочувалися туди, там агентура доволі потужна, є там зброя навіть на одному із складів у Ковбасні, її там доволі багато, тому виключати варіанту створення додаткових бойових підрозділів, які можуть провести успішно якісь військові операції, ну, можливо, не в Україні, а, наприклад, в самому Кишиневі, не можна. І в такий самий військовий спосіб вони просто-напросто встановлять контроль на території Молдови. Я зараз вам просто малюю найгірший сценарій, який може бути, але який виключати не можна. Повертаючись до самої резолюції і звернення. Окрім Росії, Придністров'я звернулося також і до ОБСЄ, СНД, Європейського парламенту, Міжнародного комітету Червоного Хреста та до Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй із закликом вплинути на керівництво Молдови для повернення до адекватного діалогу та припинити порушення прав і свобод мешканців Придністров'я. У чому саме заключається це порушення? Це економічні утиски, як вважає Придністров'я, тому що Молдова з початку 2024 року скасувала безмитну торгівлю саме цього регіону із Молдовою, ну а відтак рахуйте і торгівлю із країнами Європейського Союзу. Був попередній з'їзд саме Придністров'я проведений ще 18 років тому. І тоді, у 2006 році, вони ухвалили рішення про те, аби долучитися і приєднатися до Росії, провели навіть цілий референдум.
і на якому проголосувало 90% мешканців Придністров'я за приєднання до Росії. Але до того часу не було ніякого фідбеку з боку Росії, не приєднували ці території. Втім, я не думаю, що, до прикладу, це рішення дуже сильно припало пилом і його не можуть підняти. Можуть, якщо потрібно буде. І я не виключаю, що такий самий момент і настав. Міжнародна спільнота, звісно, не визнала результати референдуму. Кишинев не визнав результати референдуму 2006 року, так само, як ми не визнали свого часу і створення так званих ЛНР, ДНР, але це не завадило їм звернутися безпосередньо до Путіна, аби той їх включив навіть до складу Росії. Перед проведенням з'їзду багато говорили про те, що таке може бути звернення. Головне управління розвідки України спростовувало цю інформацію. Ну, як бачимо, фактично вона підтвердилася. Але що буде стояти за цим зверненням до Росії, де вони просять про захист, поки що залишається питання відкритим. Суть проблеми. Буквально кілька слів про це. Вона, як на думку саме депутатів, є економічною. Справа в тому, що, як я сказав, економічна війна Молдови з Придністров'ям почалася з початку 2024 року через скасування митних пільг, а на території Придністров'я уже впродовж дуже багатьох років, десятки років, діє така собі монополія «Шериф», великий холдинг, який здійснює економічну діяльність, ну, якщо її так можна назвати, саме через Молдову. Тому що через Молдову реєструються фірми, здійснюється економічне співробітництво із країнами Європейського Союзу, але в більшій мірі саме цей регіон Придністровський відзначається контрабандою. Контрабандою цигарок, алкоголю і продуктів харчування. Ми маємо з Придністров'ям 450 кілометрів кордону, який повністю дирявий, і до нас заїжджає чимало саме цих контрафактних товарів, які викидаються на ринок, а фактично впливовий олігарх Віктор Гушан, який контролює саме цю велику холдингову компанію «Шериф», в честь якої навіть названий футбольний клуб у Придністров'ї, він отримує мільйонні прибутки. І Гушан абсолютно підконтрольний Росії. Свого часу ще в 2020 році журналісти проєкту «Схем» фіксували про те, що він має навіть громадянство України і скуповує в Україні нерухомість. Але, власне, не про нього. А про те, що Росія має дуже серйозний вплив на Придністровський регіон і зберігає його впродовж дуже багатьох років, ще з 89-го року, відколи і виник цей так званий Придністровський синдром, коли лівий берег Дністра фактично відійшов під контроль Росії і перед ним перебуває і донині. Якщо, до прикладу, таке станеться, Росія вдасться до анексії Придністров'я, ну тобто формально оголосить, що це територія Росії, і далі буде говорити про те, що вона буде усіма доступними методами і засобами, і способами захищати своїх громадян, як то вони робили, до прикладу, і роблять донині в Україні. Яка ж буде реакція інших країн? Ну, до прикладу, НАТО сказало, що якщо раптом таке станеться, то вони засудять такі дії і продовжуватимуть підтримувати Молдову. Дійсно, Молдова сьогодні є каменем спотикання і дискусії поки що в такому публічному дипломатичному руслі.
без воєнних дій між Росією і Заходом, тому що Молдова оголосила про свій похід до Європейського Союзу, і наприкінці 2023 року на саміті Європейського Союзу, коли ухвалювали рішення про початок переговорного процесу про вступ України до ЄС, в тому числі таке рішення ухвалили відповідно і до Молдови. Наприкінці цього року у Молдові відбудуться вибори і буде проведений навіть референдум про приєднання Молдови до Європейського Союзу. Його ініціює чинна президентка Майя Санду. Обратися на наступний термін шанси в неї дуже високі. За попередніми оцінками, її підтримує більше половина саме мешканців Молдови. Але якщо не з'явиться якийсь, до прикладу, альтернативний кандидат або проросійський кандидат, або, більше того, невелике угрупування військ, армія Тирасполя, яка налічує там близько 2000 чоловік, просто-напросто захопить Кишинів і візьме його під свій контроль. І там прийде до влади хунта. Такі варіанти також розглядаються, тим паче цієї невеличкої армії Придністров'я буде достатньо для того, щоб таку операцію провести. Якщо для України вони великої загрози не несуть, то для Кишинева це дійсно загроза. Більше того, якщо брати до уваги політичну карту Молдови, є там ще і Гагаузька автономія, яка також дуже нестабільна. Інколи лунають від неї також проросійські якісь наративи, і вона може бути використана також росіянами для дестабілізації. І на сам кінець наголошу, де ж Росії брати для зброю і гроші для фінансування, можливо, якогось бойового угрупування на території Придністров'я. З грішми у росіян плюс-мінус складається. Вони активно зараз фінансують не лише такі диверсії на території Молдови, зокрема в Придністров'ї, а й, до прикладу, у Польщі. Ми там бачимо, що проходять проросійські акції протесту. Я маю на увазі блокування фермерами із банерами «Путін приді» українського кордону. Воно, очевидно, має проросійське коріння і вуха ростуть саме із Кремля. Так от, на території Придністров'я є величезний склад боєприпасів ще з часів Радянського Союзу у селі Ковбасна. В даний час на складі на цьому, за різними оцінками, є від 19 до 21,5 тисяч тонн боєприпасів. Серед них снаряди, авіабомби, міни, гранати, патрони. І загальний об'єм цього всього добра в лапках складає приблизно 2,5 тисячі залізничних вагонів. Приблизно половина цього всього боєкомплекту, за оцінками фахівців, може бути непридатна. Але якщо навіть половина може бути використана, то зрозуміло, що для ведення якихось дуже серйозних диверсій більш ніж достатньо можливостей і ресурсів у Придністров'ї. Тому я не недооцінював би зараз те, що відбувається саме на цій території.
Маю велике сподівання, що у випадку якоїсь ескалації Майя Санду може звернутися до України за допомогою. Для нас це дуже хороший привід, аби покласти край можливим сепаратним рухам у країні, яка з нами межує саме на південному фронті, який поки що не відкритий, але може з'явитися. І щоб його не було, то було б абсолютно доцільно допомогти Молдові взяти під контроль Придністров'я і покласти край саме цій республіці Шериф, яку так уже і називають, оскільки десятки років там існує саме ця компанія, яка нібито займається бізнесом, а направду займається примітивною контрабандою цигарок, алкоголю і інших продуктів. Тому слідкуємо за цими подіями дуже пильно. Я більш ніж переконаний, що наше головне управління розвідки і відповідні спецслужби знають, що там відбувається. Завтра ми побачимо і почуємо, яке ж рішення з цього приводу ухвалили в Кремлі. Я обов'язково вас про це поінформую. Тому, друзі, не забудьте підписатися на мій канал, хто цього не зробив раніше. Натисніть на дзвіночок, ви будете отримувати сповіщення про відео, які виходять на цьому каналі, і нічого не пропустите. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, там оперативніша вся ця інформація. Посилання знайдете під відео або в першому прикріпленому коментарі. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!